Друзі, вітаю вас! Ви дивитеся новини Live. Мене звуть Галина Остаповець. Наразі я перебуваю поблизу дев'ятиповерхівки у Солом'янському районі Києва, яка минулого тижня, до речі, рівно тиждень тому назад, опинилася під ракетним ударом ворога. Ось так зараз виглядає найбільш постраждалий під'їзд під номером 3. Ми бачимо, тут все ще досі розчищають завали, вивозять усе побутове та інше сміття, яке з'явилося внаслідок цього ракетного удару. Ми поспілкувалися із постраждалими сусідами та волонтерами, які працюють тут практично цілодобово, аби розчистити усі ці завали від різного сміття. Постраждалі також все ще продовжують виносити рештки уцілілого майна зі своїх квартир. Це, до речі, працюють будівельники. І що дуже сильно надихає, знаєте, мотивує ось цей жовто-блакитний прапор, який повісили на зруйнованій і вщент вигорівшій квартирі внаслідок цього ракетного удару. І це такий, знаєте, символ незламності українців. Як вас звуть? Доброго дня.
Добрий день, Ігор Миколайович.
Перепрошую.
Ігор Миколайович.
Ігор Миколайович, приємно дуже, мене Галина звуть. Ми зараз з Ігорем Миколайовичем будемо заходити в постраждалий під'їзд. Чоловік покаже нам свою квартиру. На щастя, вікна виходять на зворотній бік. Ось так, власне, цей під'їзд виглядає зараз. І сюди безпечно заходити, так?
Ну, люди ж ходять.
Угу. Ні, я цікавлюсь просто. Ось найбільш постраждалий під'їзд, де, власне, неподалік нього і трапився весь удар прийшовся. А хто у вас тут мешкав?
Ну, тут мешкала знайома. Ну, няня наша, внука.
Не постраждала?
Ну, вони їх витягнули.
З-під завалів якось чи?
Ні, ну ось тут.
Ага.
І тут же воно все було.
Боже, тут просто згарище. От подивіться, не квартира, а просто згарище. Жах, лишитися посеред зими без нічого. Що може бути гірше? А який у вас поверх?
Я.
Ага. Ось інвалідний візок чийсь.
Просто щоб потім легче було сюди.
Доброго дня.
Доброго дня. Що?
У вас тут все постраждало, да?
Ні, половина.
Боже, <laughs> так оптимістично кажете.
Тут вже прибрали все.
Ага.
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 І тут двері позлітали.
Позлітали, просто повибивало хвилею, так?
Да.
Ось це.
Оцю двері чогось зірвало, розірвало її.
Ага.
Ті двері, бачите.
Ага. А, теж вилетіло, да?
Вікна можна заходити.
А можна зайти, да? Це квартира Ігоря Миколайовича, вона виходить на зовнішню частину вулиці. А тут балкон не постраждав, так?
Ну, воно все відкрилося, я його позакривав, але воно погано працює.
А, ну це вам просто підрегулювати.
Ні, ну будуть зробити ремонт.
Уже заявку взяли у вас, так?
Ні, тут ні, ну будинок же буде.
А, сам будинок маєте на увазі.
Да. Ну тут.
О, а це ванна. Світла немає, так?
Не, нема.
Все багато хто, знаєте, ховається у ванну. Да.
Тут кішка сховалася, не могли дістати потім через тиждень.
Ого, через тиждень?
Ми прийшли через тиждень. Двері відкриваємо, а тут очі світяться.
І з-під ванни ось оце.
Ні, отут світяться. Ну вона, то там була дирка, і вона туди, і та хазяйка, ну, не змогла її дістати, вони потім якось волонтерів там знімали плитку, якось залазили.
Угу. Боже, як вона туди залізла?
А от там ще, ото.
А, Боже, жах. Уявляєте, як тварина перелякалася?
І, да, вона була така перелякана, тому що хазяйка її, чи дочка її, вони жили разом. Засунула руку, вона поїла, але вилізти не захотіла.
Це стрес тварини, жахіття.
Ні.
Ну, це кухня, так?
Да, ну це я вже поприбирав тут.
Ага. Ну, у вас так минулося, знаєте, можна сказати.
Я ж кажу, що баба Маруся молилася за цю хату.
Та мені якраз чоловік розповів, що тут жила. Розкажіть цю історію, бо я можу зараз спутати деталі.
<laughs> Ні, ну теща моя жила тут колись, да, давно це було ще, вона в 9-му році померла, в 2009.
А теща ваша тут жила і була і релігійна була, так?
Не, вона була проста радянська жінка. Але вона молилася, вірила в Бога, що він її оберігає, і вона молилася, в церкву не ходила, вважала, що да, вона тут сиділа собі
А, угу. Бачите, може, це і справді допомогло?
і да, молилася. Ну, мабуть, ми в це віримо.
Ну, після такого удару, і щоб збереглась квартира, то, знаєте, я би вас тут підтримала.
Да. Да. Ну, от бачите.
Ну да, вилетіли, ось так вилітають вікна, от шпалери.
Ну, то просто залили, тому що там же на горі горіло все.
А, да, точно.
Бачите, так.
Угу, ось така постраждала трошки квартира.
<laughs> Да, але...
Пощастило, що удар стався із внутрішньої сторони будинку, да, а не звідти, бо тут би у вас було.
Да. Да. Так що так, нам повезло.
Угу.